Оперативну інформацію про ситуацію навколо Часового Яру зараз дізнаємося в Олега Калашнікова. Він є пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Що відбувається?
Героям слава, всім доброго вечора.
Так. Розкажіть нам, що там зараз у вас відбувається?
Дійсно, ви правильно сказали, буквально нещодавно ворог намагався нас штурмувати саме там, де ви сказали, це там, де канал, це новий мікрорайон Новий. До цього ми спостерігали дійсно штурмові дії, це Кліщіївка, Андріївка, напрямок Іванівське. На сьогодні ворог більше застосовує механізовану складову, тобто намагається все ж таки давити нас з більшою такою компонентою, не тільки піхотною, застосовує як танків, так і бойові броньовані машини. Збільшилась інтенсивність артилерійських обстрілів, тобто кількість стала набагато більше, ніж ми до цього спостерігали. До того ж, до цього треба додати, що і кількість мінометних обстрілів також збільшилась. Це безпосередньо там, де перебуває вже 0 перша лінія.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за останню інформацію. Це був Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олексію, повертаємося до розмови. Будь ласка.
Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. Нагадаємо, в нашій